Пане посол, саміт Групи Семи відбувається в дуже важливий час, в час, коли Україна готується до контрнаступу, в час, коли Росія насправді продовжує здійснювати атаки на українські міста і посилювати ці атаки. На тлі всіх цих подій дуже багато експертів говорять про те, що зараз може бути вирішальний момент у війні. Що ви вважаєте країни Групи Семи, які будуть брати участь у засіданні, якими результатами ви очікуєте закінчиться це засідання? На що б ви хотіли побачити за результатами цієї зустрічі? І про що ви говорите з представниками японської влади, коли говорите про те, чого очікує і хоче побачити Україна?
Цей саміт, він відбуватиметься складом з двох частин, відбуватиметься в такому один формат, це коли буде йти розмова про питання глобальні, які цікавлять Сімку плюс. Це важливо, тому що окрім власне країн Сімки плюс Європейський Союз, там будуть запрошені також Індія, Індонезія, Південна Корея, Австралія, Коморські острови і ще деякі із країни. І ми також запрошені, але ми будемо брати участь в українській частині. На порядку денному дуже багато питань, які нас безумовно цікавлять, наприклад, питання глобальної продовольчої безпеки. Ми знаємо, що зараз знову заблокований зерновий коридор з України, і знову Росія не дослухається до думки світового співтовариства. Про це треба говорити. Це стосується глобального півдня, так званого. Є питання глобальної енергетичної безпеки, є питання взагалі ситуації в Індотихоокеанському регіоні і клімату. Всі ці питання, безумовно, будуть обговорюватися в рамках такого розширеного діалогу. Окремо буде засідання по Україні, в якому буде брати участь президент України, і ми активно працюємо з нашими колегами над мовою окремої заяви, яка буде зроблена. По-перше, звичайно, має бути абсолютно беззастережно і потужно проголошено про підтримку України до нашої перемоги, але недостатньо вже слів, і ми сподіваємося, що на цьому саміті, окрім інших аспектів, будуть зроблені дуже практичні рішення, будуть знайдені кроки, і про це буде сказано стосовно боротьби з ядерним тероризмом. І що стосується ядерної безпеки, ми з вами знаємо, що Україна сьогодні знаходиться в стані атаки в цьому Запорізька АЕС окупована, і вони там нарощують присутність і постійно говорять про ядерні удари.
Має бути сказано настільки чітко і зрозуміло, щоб в Москві почули і припинили всі ці дії. Хоча ми розуміємо, що там немає приводу шукати розум, тим не менше, сімка плюс мають про це сказати. Дуже важливо, що плюс також. Окрім того, ми очікуємо, що будуть прийняті рішення стосовно і посилення санкційного режиму, і стосовно використання російських грошей, які заморожені нині для майбутньої відбудови. І вже є рішення, які були напрацьовані в рамках зустрічі міністрів фінансів і глав нацбанків в форматі сімки, які відбулися напередодні, які стосуються відбудови реконструкції України. Це, як мінімум, те, що ми очікуємо від заяви колективної, але будучи двосторонні зустрічі. І я абсолютно впевнений, що будуть додаткові заяви стосовно двосторонньої допомоги України і з боку Японії, і, можливо, інших країн.
Чи варто очікувати за результатами зустрічі Групи семи, що країни можуть запровадити повний бан або повну заборону на експорт з Росії? Тому що про це були розмови, але так виглядає, що якраз Європейський Союз і Японія поки що не певні щодо цього рішення. Чи очікуєте ви, що все-таки введуть цю майже повну заборону на експорт?
Питання посилення санкцій і дотримання санкцій, воно буде, безумовно. Я впевнений, що такі рішення будуть озвучені. Стосовно повної заборони, в мене є певні сумніви. І ці сумніви витікають з реальності, яка особливо стосується Японії. Японія запровадила 19 пакетів санкцій проти Росії, дуже жорсткі санкції стосовно експортно-імпортних операцій і, власне кажучи, торгівля різко зменшується. Проте є дуже чутливі речі, які стосуються енергетичних ресурсів, які поки що Японія в рамках переговорів з Сімкою плюс ЄС досягла домовленості стосовно, що вони продовжують імпорт енергоресурсів. А Японія імпортує 98% необхідних енергоресурсів, і тому вона не може так легко відмовитися. Для цього потрібно переформувати контракти на Близькому Сході і бути впевненими, що ці контракти будуть виконуватися. Ми над цим працюємо. Японія чітко усвідомлює, що це є, так би мовити, недолік того їхньої позиції. Але от саме є декілька, я б так сказав, таких чутливих моментів, які стосуються інтересів певних держав, в тому числі Японії, по відношенню до торгівлі з РФ. І, можливо, вони будуть продовжувати цей режим виключення буде продовжувати існувати. Але це реалії, які ми теж не можемо ігнорувати. Вимагати можна максимального, але Я мушу сказати, що за ці вже скоро півтора роки агресії Японія дуже сильно еволюціонувала в своєму ставленні до цього. І ми почуємо під час саміту додаткову допомогу, яку вона буде нам надавати. І це важливі кроки, які показують, що є більше розуміння того, що треба координувати свою позицію з країнами, іншими країнами Сімки, які надають нам допомогу, ну, в тому числі Збройним силам.
Ця допомога, про яку ви сказали, це буде стосуватися того, що вже Японія надавала, чи якийсь це новий вид допомоги, зокрема збройної?
Це буде, я сподіваюся, що це буде новий вид допомоги. Ми не будемо завчасно робити анонси, тому що в Японії це дуже не люблять. Вони люблять говорити тоді, коли це стане фактом, але є серйозні надії, тому що, ну, ми працюємо над цим кожен день, що під час засідання по Україні буде озвучені нові пакети допомоги Україні і від Японії також. Можливо, і від інших країн, але від Японії точно.
Ще одне важливе питання. Напередодні саміту Групи 20 були дуже багато розмов про те, що, можливо, треба знайти шлях, як дипломатичним шляхом вирішити, завершити війну. І зараз напередодні засідання Групи Семи знову почали з'являтися ці повідомлення і в медіа, і деякі експерти, що, можливо, країни можуть почати говорити про те, який може бути шлях до миру. Як ви вважаєте, чи є у вас застереження, що за результатами цього саміту Україну може штовхати до миру, якого Україна не хоче, до переговорів, на які Україна не готова йти, поки не звільнені українські території? І як ви, чи є у вас розмови про це із представниками японської влади? Як ви доносите меседж України?
У мене є переконання, що ніхто нікуди Україну підштовхувати не буде. Мир можливий тільки в рамках нашого мирного плану, і ніяких інших рішень навіть теоретично не розглядається. І особливо важливо, що ми маємо в особі Японії абсолютну підтримку, враховуючи їхній більше ніж 50-річний досвід намагань переговори встановити, визначити режим північних територій, які були незаконно окуповані Радянським Союзом, як тепер Росією. Скільки 27 разів Сіндзо Абе зустрічався з Путіним. Йшли дуже активні переговори, підписувалися якісь декларації і були якісь обіцянки. Росія використовувала всю цю тему виключно для того, щоб вимагати певних поступок з боку Японії. Вони це називали мирним процесом, який ніколи нікуди не приведе. І сьогодні в Японії це чітко усвідомили, і прем'єр-міністр Кішіда, можливо, для Це не так було для України в наших умовах сьогоднішніх видно яскраво, але тут це прозвучало дуже сильно, тому що помінялася мова. Було категорично заявлено про те, що північні території – це суверенітет Японії, вони окуповані, вони мають бути повернені. Такої мови не було під час прем'єр-міністра Абе. Тому повернення фактично до позиції такої досить жорсткої, воно означає, що Японія усвідомлює, що ніякі переговори з країною-агресором неможливі, тому що вони просто не хочуть нічого йти ні на які компроміси. Вони постійно висувають ультиматуми і постійно вимагають поступок. Тому, що стосується нашої позиції, в мене немає жодного сумніву, що буде підтримана єдина позиція, можливо, це наша позиція, і буде надаватися допомога саме в цьому контексті.
Якраз в цьому контексті ще одним важливим питанням є питання гарантій безпеки. Як ви вважаєте, чи може G7 бути платформою, цей G7, це засідання Групи семи в Хіросімі, де будуть проговорені потенційні гарантії безпеки для України?
Ну, питання гарантій безпеки України, воно, на мій погляд, значно складніше, ніж просто засідання сімки і якісь заяви з цього приводу. Насправді, треба працювати над практичним аспектом цього, що, власне, я думаю, ви знаєте і робиться в діалозі між Україною і НАТО, Києвом і Брюсселем. Що стосується нашого регіону, то досить цікавим розвитком подій є відкриття офісу, очікуване відкриття офісу НАТО в Токіо. Це перший такий крок Трансатлантичного альянсу в Індотихоокеанський регіон. І це не є випадково. Я розглядаю такий крок, який є поки що, як здається, суто технічним. Насправді це робиться крок для того, щоб почати діалог про створення глобальної системи безпеки, щоб продемонструвати країнам регіону, які стурбовані не тільки проблемою Тайваню. У нас постійно концентруються на Тайвані, але Південно-Китайське море – це проблема значно ширша, і яка стосується безпосередньо інтересів ЄС, тому що майже половина зовнішньої торгівлі ЄС проходить через Південно-Китайське море, і через нього проходять кабелі зв'язку між Японією, Кореєю і світом. Це дуже важливий, неймовірно важливий водний шлях для світової торгівлі. І ще раз, країни трансатлантичного виміру дуже зацікавлені в тому, щоб там зберігалася свобода судноплавства і була безпека. Тому оцей офіс НАТО має показати таким країнам, які дуже стурбовані активністю Китаю в Південно-Китайському морі, це, наприклад, В'єтнам, Філіппіни, що є система безпеки, ось так вона працює. Я думаю, що ми можемо очікувати на цьому саміті Ознаки появи того, що країни, цивілізовані країни світу, найбільш розвинуті країни, як вони бачать глобальну систему безпеки, як вони бачать трансформацію того самого ООН, як вони бачать трансформацію відносин з глобальним півднем, для того, щоб всі країни світу відчували себе безпечно проти будь-якої агресії. Це дуже важливо, щоб зробити масштабування того, що відбувається сьогодні в Європі, на інші країни. Тому що коли ми говоримо про нашу війну і про підтримку Україні з боку країн так званого глобального півдня, вони завжди кажуть, а вас турбувала війна в Ємені, а вас турбувала війна в Африці, там повно було війн, і ви ніколи не звертали увагу на все це. От зараз провідні країни світу, вони усвідомлюють, що дійсно потрібно чути цей голос. Для цього потрібна більш універсальна архітектура, але її створення займе час. І я дуже хочу і абсолютно переконаний, що Україна буде частиною цієї архітектури, саме враховуючи і наш досвід, і абсолютно іншу кваліфікацію, якість наших збройних сил. Так що це процес.
Яким ви бачите місце України в цій глобальній, новій глобальній архітектурі безпеки?
Я безумовно сподіваюся, що якщо це не станеться цього літа, але найближчим часом Україна стане членом НАТО. Я думаю, що для нас це об'єктивно найближчий, найважливіший крок до гарантій безпеки нам. І, чесно кажучи, я очікую, що це НАТО має просити Україну стати членом, а не ми маємо їх просити, враховуючи досвід наших збройних сил. Але у нас накопичений колосальний потенціал досвіду, і я точно знаю, як за ним полюють, я б так сказав, багато країн світу, щоб дізнатися, що таке, починаючи з боротьби з дезінформацією, з кібербезпекою, що таке дронова війна. Ведь це вперше, це практичний досвід, саме практичний.
Ну, це практичний досвід.
Бачите, ми показали, що можна збивати кінжали, що можна, це кардинальна зміна гри. І як це робити практично, ніхто не знав. А ми сьогодні це знаємо. Тому ми маємо стати повноцінним, рівним з іншими, таким потужним джерелом досвіду і одночасно учасником будь-яких майбутніх договорів, систем Можливо, оборонних альянсів і структур, які будуть формуватися, тому що ми прекрасно розуміємо, що навіть зі зміною влади в Кремлі навряд чи слід очікувати швидкої зміни режиму. Колективний Путін, він значно більший, ніж Путін і ніж його оточення, і всім цим нам ще жити десятки років, тому ми маємо почувати себе безпечно і допомогти іншим нашим партнерам почувати себе безпечно також. Я просто як маленький елемент, який також не всі у нас усвідомлюють. У нас один ворог, у Японії три. У Японії є територіальні претензії з боку Росії, є з боку Китаю і є Північна Корея. І всі ці країни розглядаються в Японії, ну, якщо не як вороги, але як дуже серйозні виклики для безпеки, стосовно яких треба робити кроки. І це якраз і є причиною того, що Японія набагато сильніше усвідомлює те, що відбувається, дуже зацікавлені в тому, щоб ми перемогли, тому що це буде сигнал всім потенційним агресорам не ворушитись. І для того, щоб також отримати практичний досвід стосовно того, які сучасні системи озброєнь, як вони мають бути сформовані і що треба робити для того, щоб захистити ті самі атомні станції. Їх тут 39.